Вже усі вулиці міста заставлені агітаційними палатками. Листівки, бігборди, наближаються вибори у місті. Тож ми вирішили проінформувати наших мешканців, як правильно проголосувати. Вибори вже цієї неділі, запрошення вже у всіх мешканців міста є. Головне – бути уважними. Обирати будемо за новим законом, в якому купа своїх нюансів.
Надіємося на зміни, на покращення. Не знаю, не буду йти.
А за кого голосуватимете?
Не буду. Принципово. Принципова громадянська позиція.
У районні, міські та обласні ради ми обиратимемо лише представника політичної партії. Він не відповідає і не буде відповідати за цю територію, бо округ не мажоритарний. Тому і агітація зовсім не схожа на попередню.
Справедливості і правди. І наконец-то пожалеть несчастных пенсіонерів. Ось я осталась одна. Три місяці поховала чоловіка. Онкобольний. Дуже великі гроші пішли на лічення, не помогли. Зараз так, жити тяжко, нема за що. Поховати нема за що і лічитися нема за що. Хай ці ціни зроблять такі, щоб були доступні по нашим пенсіям. А таких, як я, дуже багато, дуже багато.
А ви вже знаєте, за кого будете голосувати?
Ще думаю, ще думаю.
А знаєте, скільки бюлетенів буде цьогоріч?
Не знаю.
Члени майбутніх рад мусять набрати не менше п'яти відсотків голосів. Це називається прохідний бар'єр. В бюлетені голосування до місцевої ради ви побачите таке: назва партії, потім прізвище першого номера списку і лише далі прізвище кандидата цієї партії від вашого округу. Тобто на нього ви і мусите орієнтуватися, ставлячи в цій графі галочку.
Ну, я чекаю хороших змін у місті.
За кого будете голосувати?
Я не знаю, <laughs> я ще не вирішила.
Скільки бюлетенів буде цьогоріч, не знаєте?
Не знаю.
А в які органи влади обиратимете?
Місцеві.
Порахувавши загальну суму голосів, відданих за партію по всьому місту чи області, виборчі комісії визначають, яка партія пройшла, і тільки потім роблять рейтинговий список кандидатів. Ти вже знаєш, за кого будеш голосувати?
Е, приблизно, але так. е, Знаю, за кого не буду. <laughs>
Секрет?
Е, та, в принципі, ні, але ну просто я ж ну так. Вагаюся трохи.
Мандат отримують ті, хто набрав більше голосів на своєму окрузі. Але коли партія загалом взяла мало, то навіть якщо на вашому окрузі переміг ваш улюблений кандидат, депутатом він так і не стане. Більше того, округ може залишитися без депутата і будуть оголошені повторні вибори.
Центр виборчком у рекомендаціях намагався за короткий час зробити усе необхідне. Сам закон був введений у дію трошки більше місяця до початку виборчого процесу. Тому у місцевих окружкомах переживають, бо складно розібратися в новому законі. А для нас головне – добре подумати і зробити правильний вибір. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів.ТВ.